Вітаю, друзі! Отже, сьогоднішнє відео я планував досить таки давно, але руки не доходили його зробити. Втім, все ж таки я вирішив його записати і обговорити з вами цю тему. Одразу скажу, що подія знову ж таки не нова, але на мій погляд досить таки цікава. Ну так в чому суть? А суть в тому, що двадцять сьомого вересня в Музеї історії Києва проходила виставка під назвою «В сталевих грозах». Її презентували бійці третьої окремої штурмової бригади «Азов», того самого легендарного підрозділу, що разом з іншими підрозділами Української армії Національної гвардії України приймав участь у звільненні околиць Києва від російських окупантів навесні дві тисячі двадцять другого року. Це був перший так званий жест доброї волі росіян і перша визначна перемога українців. Найбільше ж бійці третьої О Ш Б Р відзначились під час боїв за Ірпінь, боїв за Мощун і за Бровари. Після цього приймаючи участь у боях на Запоріжжі, у звільненні Херсона і Херсонської області, а також у затяжних і кровопролитних боях за Бахмут. Так от, на їх честь була організована фотовиставка в музеї. На верхній же світлині, яку ви можете зараз побачити, зображені бійці бригади, а на фото нижче – бійці української дивізії «Галичина». І по ідеї нормальна людина побачить у цьому поєднанні символізм. Символізм спадкоємності і наступності боротьби за національну свободу України. І так би і все і далі було б нормально. Фотовиставка взагалі не викликала ніяких обурень чи сперечань, але певна особа з комплексом меншовартості на ім'я Марта Гавришко, дослідниця гендерної проблематики і сексуального насильства під час збройних конфліктів з Інституту українознавства НАН України у Львові, заявила, що начебто не зрозуміла меседж порівняння українських воїнів минулого і сьогодення. За її словами, таке порівняння є неприпустимим, аргументуючи це тим, що бійці дивізії «Галичина» воювали на стороні Третього Райху, начебто присягали на вірність Гітлерові, а також ця особа визнала за необхідне вказати назву збройного формування як дивізія Ваффен ес ес «Галичина» і дорікнути працівникам музею та організаторам виставки за те, що вони в лапках сором'язливо не вказали цю інформацію. А в кінці свого, прости господи, допису вона задає такі питання: який меседж такого зіставлення? У чому це має переконати глядачів? І моє улюблене, як це допомагає Україні в інформаційній війні? І тому у мене виникло бажання відповісти одразу на всі її так звані аргументи. Але що найбільше є кумедним в цій ситуації, так це її останнє питання стосовно інформаційної війни, у якому вона, вочевидь, таким чином намагається дорікнути, дорікнути організаторам виставки, що вони начебто виставляють Україну і українську армію в поганому світлі перед західними партнерами і таким чином начебто допомагають російській пропаганді. Але сама Гавришко не бачить, що в цій ситуації російській пропаганді сприяє саме вона, просуваючи меседжі і тези російської пропаганди, які вона майстерно і роками вкладала в свідомість як українців, так і людей на Заході, про начебто злісних нацистів і катів з ес ес Галичина. Хоча всі ці так звані російські аргументи, тіре аргументи Марти Гавришко, розбиваються вщент, просто якщо пошукати інформацію з цієї теми і не піддаватися тому страху, який виникає у нас при поєднанні двох літер ес ес. Ну а по-друге, навіть якщо серед працівників музею є якісь злісні проросійські агенти, які навмисно поставили ці два фото разом, спеціально для того, аби Солов'їний помьот або Олічка Скабєєва зробили про це спеціальний репортаж, або навмисно таким чином хотіли очорнити честь українського війська, в чому я звичайно ж сумніваюся, то вони взагалі не домоглися своїх цілей, адже ця експозиція взагалі не привернула уваги ні на Заході, ні навіть не викликала практично жодної реакції на Росії. Одна тільки Гавришко вирішила висловитися з цього приводу і розказати, якими поганими в лапках були дивізійники, граючи при цьому на руку Росії і воюючи проти України у нашій інформаційній війні проти Російської терористичної Федерації. Тож, починаючи розбирати те, що вона там понаписувала, в першу чергу хотілося б виділити те, що Гавришко навмисно загострює свою увагу на назві чотирнадцятої гренадерської дивізії, а саме на літерах ес ес. Вочевидь, намагаючись таким чином сказати, що дивізійники начебто причетні до злочинів Шуцтафель. Саме так розшифровується абревіатура ес ес і означає охоронні підрозділи. А тепер давайте конкретніше про цю ситуацію. ес ес або Шуцтафель були воєнізованими підрозділами Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, у які набирали людей за расовими стандартами націонал-соціалістів. І вступити до них могли лише німці, і лише ті з них, які, по-перше, були повністю ідеологічно відданими, а по-друге, не мали в своєму роду до певного коліна єврейської крові. Тобто, знову ж таки, там служити могли лише німці і далеко не всі бажаючі. І в першу чергу ес ес виконували саме політичну, а також поліцейську роль, а не військову, тобто займалися охороною тюрем, концтаборів та нацистських високопосадовців. І саме вони є в першу чергу винними у злочинах Голокосту. Тим часом як Ваффен-ес ес або війська ес ес та її члени не являлися частиною цієї організації, так званих загальних ес ес, адже в більшості випадків дивізії Ваффен-ес ес формувалися саме з іноземців. Серед них вирізняється не тільки українська, а й російська, угорська, французька, фламандська, валонська і так далі. І це означає, що люди, які в них служили, апріорі не могли бути членами ес ес, організації, яка була засуджена Нюрнберзьким трибуналом. Під цей трибунал, звичайно, також підпадали деякі частини Ваффен-ес ес, які звинувачувалися у скоєнні воєнних злочинів. Але всім і так відомо, що дивізія Галичина та її бійці на Нюрнберзькому трибуналі не були засуджені, і навіть сам Йосип Сталін попросив не згадувати дивізію на цьому процесі, так як для нього це було політично невигідно, адже просто не існувало жодних підстав для обвинувачення тих, кого совок максимально очорняв. Втім, не тільки совєти займалися створенням негативного образу української дивізії, не меншу роль в цьому відіграли й поляки, які й досі негативно ставляться до будь-яких згадок про чотирнадцяту гренадерську дивізію. Тут доречно буде згадати слова екс-міністра закордонних справ Республіки Польща Вітольда Ващиковського, який заявив, що польська сторона запускає процедури, які не допускатимуть людей, що демонструють вкрай антипольські позиції на територію Польщі. Люди, які демонстративно носять мундири ес ес Галичина, до Польщі не в'їдуть, наголосив екс-міністр. Це, звичайно, було ще до війни, але не так давно, щоб про це всі забули. І у цьому всьому найбільш парадоксальним і іронічним є те, що дивізію військ ес ес Галичина взагалі не можна розглядати як українське формування, створене проти поляків. При створенні цього підрозділу Антипольська риторика не використовувалася від слова взагалі. Не було подібної пропаганди і в самій дивізії. Проте був досить таки відомий і задокументований випадок, коли офіцер дивізії і український політичний діяч Дмитро Паліїв в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час зустрічі рейхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера з офіцерами дивізії заявив: «Нехай мені буде вільно ось тут, в вашій присутності, рейхсфюрер, заявити, що ми, українці, не збираємося різати поляків, і не тому ми добровольно зголосилися у ряди дивізії Галичина». Також люблять московити і поляки згадувати іще один міф про придушення дивізією Галичина Варшавського повстання. У випадку ж поляків це банальна необізнаність, а у випадку московитів свідома маніпуляція, спрямована на те, аби приховати факт того, що знищення міста і придушення повстання здійснила російська дивізія ес ес Рона, а також те, що ер ка ка навмисно вповільнили свій наступ, аби дати можливість нацистам розправитися з повстанцями, а потім власноруч добити тих, хто вціліє, і аби більше ніхто не заважав встановленню радянського окупаційного режиму. Причому цю відверту брехню про начебто участь Галичини у придушенні польського повстання розвінчують навіть самі поляки. Зокрема, в найбільш авторитетному польському дослідженні, присвяченому німецьким силам, які брали участь у придушенні Варшавського повстання, дивізія Галичина взагалі не згадується. Книгу, в якій ці події достовірно описуються, причому описуються саме поляками, що виключає можливість приховування якихось фактів через симпатії до дивізії, ви можете бачити на своїх екранах. Також саме брехнею і вкидом на адресу Галичини є звинувачення про знищення села Гута Пеняцька, що знову ж таки через необізнаність приписують саме дивізії Галичина. Але насправді за знищення села, яке, до речі, ще й було базою польських партизан, які чинили терор по відношенню до українців, відповідальний четвертий Галицький добровольчий полк ес ес, який не мав жодного відношення до дивізії Галичина. І історія цього полку, а також інших галицьких добровольчих полків ес ес, які помилково ототожнюють з дивізією і трагедією Гути Пеняцької, детально розглянуто в книзі «Галицькі добровольчі полки ес ес тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років» за авторством Романа Пономаренко. Тож після наведення всіх цих фактів хочу сказати, що питання військових злочинів дивізії Галичина давно вже досліджено на серйозному науковому рівні, і висновок тут однозначний: немає жодного документального свідчення, що дивізія Галичина начебто палила села, брала участь у Голокості, винищувала мирне населення і так далі. Українська дивізія ніде та ніким не визнана злочинною організацією чи угрупуванням, жодним судом, а поширені закиди стосовно того, що Нюрнберзький трибунал визнав дивізію Галичина та війська ес ес, до яких вона належала, злочинними організаціями, як виявилось, не відповідають дійсності, а жоден її вояк так і не був звинувачений та засуджений за злочини, здійснені під час військової служби. Тому подібними своїми словами історикиня Марта Гавришко, яка, як виявляється, зовсім не розбирається в історії, лише підкидає дров в вогонь російської пропаганди і допомагає Росії вести інформаційну війну проти нас. Стосовно ж вкиду історикині про те, що дивізійники начебто присягали на вірність Гітлерові, де вона згадує фото, де вони складають присягу, цитата «від серця до сонечка», то це також є іще один міф російської пропаганди. Текст присяги, а точніше присяг, які складали дивізійники, всі вони задокументовані, і об них розбиваються усі ці звинувачення наших сусідів і ліберастів Про начебто присягу Гітлерові. Ось, наприклад, перша присяга, літо тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли тільки формувалася дивізія. Дивізійники тільки що пройшли вишкіл і почали складати присягу. Текст був стандартний для іноземних добровольців у німецькій армії. І звучав він так: «Присягаюся боротися з комунізмом під проводом Адольфа Гітлера як верховного головнокомандувача». Все, короткий і дуже лаконічний текст. Без всяких присягаю особисто Гітлеру або присягаю Німеччині, такого не було. Це було у німецькій присязі, яку складали німці. Українці ж вважалися іноземцями, і тому вони складали стандартну військову присягу. У редакції ж тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у присязі згадується Україна, і дослівно звучить так: «Присягаюся боротися під проводом Адольфа Гітлера, як верховного головнокомандувача, боротися за Україну і за її визволення від більшовиків». Тобто знову ж таки не бачимо ніяких присяг на вірність фюреру. І третя, остання присяга українців – це двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Присяга Української національної армії. Там довгий текст з Дівою Марією. Гітлер там вже взагалі не згадується. Винятково українська національна присяга. І підсумовуючи та роблячи висновки з усього вище сказаного, можна з упевненістю заявити, що всі звинувачення про те, що українці присягали Гітлерові особисто, це повна й абсолютна маячня і брехня, на яку знову ж таки повелася наша в лапках історикиня. А стосовно ж питання, за що все ж таки воювали дивізійники, і чому ж вони, якщо підтримували Україну, не пішли в УПА, то на це знову ж таки є відповідь. Дивізійники воювали за Україну і не розділяли нацистської ідеології. Про це говорять як певні особливості підрозділу, як, наприклад, те, що для Галичини були спеціально виділені капелани. Самим митрополитом Андреєм Шептицьким, який, до речі, врятував більше ста єврейських дітей під час Голокосту, капеланів не було в жодному підрозділі німецької армії чи в інших добровольчих підрозділах. А також про це свідчать слова самих дивізійників. Більшість з них не йшли в УПА, так як просто не вірили в успіх підпільної армії, що УПА зможе протистояти двом тоталітарним державам, а також тому, що бажали отримати бойовий досвід для формування вже незалежної української національної армії. Як це відбулося під час Української революції з легіоном українських січових стрільців, бійці якого складали головний кістяк армії УГА, Української Галицької армії, які по факту стали збройними силами Західноукраїнської Народної Республіки. Потім же січовики також билися за незалежність України вже в рядах армії Української Народної Республіки і організовували збройну відсіч більшовикам. Що ж я хотів би сказати під кінець цього відео? А хотів би я сказати те, що не дозволяйте подібним персоналіям, як Гавришко, вводити себе в оману. Те, що вона прозахідна і розмовляє українською мовою, не означає, що вона дійсно проукраїнська і що їй важливі українські національні інтереси. А в даному випадку вона взагалі піддакує росіянам, при цьому проживаючи в Сполучених Штатах, далеко від рідної неньки України.
Звичайно, це може комусь подобатись або навпаки не подобатись, але на боці Райху бились сотні тисяч наших співвітчизників, так само як в совєтській армії мільйони, десятки тисяч в УПА. Тисячі й тисячі наших співвітчизників билися в військах західних союзників. Такою була трагедія народу, позбавленого власної державності, де довелося проливати кров нашим співвітчизникам, вони проявляли себе як одні з найкращих вояків. Це історичний факт, і він не може не викликати в нас гордість. Якщо вже й прийшлось битись в іноземній армії через відсутність власної, битись з честю так само почесно і необхідно. Нації, які вкрили себе славою на полі бою, пам'ятатимуть вічно. Вольф Дітріх Гайке, старшина німецького генерального штабу і згодом старшина генерального штабу української дивізії Галичина, назвав свою книгу, присвячену бойовим побратимам, «Sie wollten Freiheit» – Вони хотіли свободи. Так оцінив їх боротьбу німець, який провів з ними найважчі моменти свого життя, бачив їх перемоги та їх смерті. Не думаю, що іноземець мав хоча б мінімальну мотивацію брехати або перекручувати історію. Після того, як мільйони українців були винищені більшовиками, а на нашій землі встановився в прямому сенсі диявольський режим, який головною своєю метою ставив знищення України, як ми можемо засуджувати тих, хто взяв зброю та став на бік інших чужинців? Можна сперечатись про те, хто зробив правильний вибір в цю війну, але судити тих, хто жив у ті часи, може лише Бог. На цій ноті я хотів би завершити це відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!